сорок три експертних команди з оцінювання стану здоров'я пацієнтів запрацювали на Вінниччині. Про це на брифінгу повідомила Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А. Експертні команди – це заміна колишніх МСЕКів, які розформували після корупційних скандалів. Основне завдання експертної команди – визначати ступінь непрацездатності та встановлювати чи скасовувати групи інвалідності у людей. Направлення на огляд експертною командою надає сімейний лікар або вузькопрофільний спеціаліст. При цьому медик виписує лише направлення, все інше робить електронна система. Аби унеможливити корупційні ризики, пацієнт не матиме даних лікарів до самого прийому.
Відкритість і прозорість системи. На сьогодні людина не повинна збирати багато паперових довідок, висновків, заключень і самостійно нести на комісію. Направлення і документи, які необхідні для проведення оцінювання, формуються в електронній системі, яка створена Міністерством охорони здоров'я України. Зареєстровані в цій системі всі лікарі, які можуть виконувати функцію лікуючих лікарів. Направлення формується електронно, і експертна команда також отримає ці документи в електронному форматі.